Дитячі теплі курточки Alive. На рукавчику манжетик, знизу також манжетик, нашивка з капюшончиком, застібається на замочок, всередині штучне хутро, дуже приємне і досить таке плотненьке, на сто сорок сантиметрів. Зверху котон, всередині хутро. Така ж курточка на сто п'ятдесят два. Курточка на хлопчика. Рукавчик не утеплений, але йде котонова підкладка. Карманчик присутній. З капюшончиком застібається також на замочок, всередині утеплене на сто сорок шість сантиметрів. Спереду присутня нашивка. Така ж модель курточки на сто тридцять чотири сантиметри. Подібна модель також на такому ж хутрі на сто тридцять чотири в піксель. І ковтинки на дівчинку, також утеплені, сто сорок сантиметрів, також сто сорок. І курточка на хлопчика на сто двадцять вісім, також з утепленням.